Дітки, пропоную відгадати загадку. Зазирни в осінній сад, чудо м'ячики висять. Червоний стиглий бік дітлахам дає утіх. Що це, дітки? Так, це яблуко. Дітки, пропоную поспостерігати за деревом яблунею. Зараз пора року осінь, і саме час збирати плоди. Ось який гарний врожай виріс на яблуні. Це яблука. Яблука – це фрукти. Щедра та багата чарівниця осінь. Яблука збирала у великий кошик. Погляньте, які яблука. Круглі, червоні, соковиті. А ще вони дуже корисні, бо багаті на вітаміни. З яблук варять смачне варення, компот. Отже, діти, щоб бути сильними, здоровими, міцними, потрібно їсти яблучка. Яблука відрізняються за кольором, розміром, смаком та часом дозрівання. Яблука мають кислий, кисло-солодкий і солодкий смак. Існує дуже багато сортів яблук, і всі вони дуже корисні для здоров'я. Яблуко виводить з організму шкідливі речовини, захищає від хвороб. В українських легендах і казках яблука наділяються здатністю передбачати долю, рятувати від біди та допомагати. З яблуками пов'язано безліч звичаїв і традицій в Україні. В давнину на Україні маленьким дівчаткам плели віночки з семи кольорів і, по-перше, вплітали в нього квіти яблуні. Потім казали: «Мати яблуня, годувальниця наша, дай здоров'я і щастя дитині нашій». Люди з повагою ставляться до яблуні та її плодів, тому що вважають їх символом життя, молодості та краси.